Поршень на B56. Поршень до Mitsubishi з половиною дизель. Перший, третій циліндр одні поршні, а другий, четвертий інші поршні. Чому так зроблено технологічно, там зміщенням? Це інша є історія. Окрім того, ще є допуск тип А і тип Б. Між ними різниця йде на 0,205 мм. 90% майстрів не знають цю інформацію і користуються ось такими наборами, в тому числі я маю їх і по MATOMI, де всі ці цифри усередині, вони однакові. Вся ця інформація усередняється. Це не дуже правильно, але по коштам оригінальні поршні вам обійдуться приблизно, в залежності від маркировки, приблизно в 400-450 доларів разом з кільцями. А це вам обійдеться 200-250 доларів разом з кільцями. Тому є різниця. А я займаюся Toyota Mitsubishi Nissan і знаю такі тонкощі по поршням.